Всім вітання на каналі ProSpinning. Друзі, ми сьогодні приїхали на Вовкове озеро. Зараз в нас нерестова заборона, тому де як не на платній водоймі можна половити щуку в задоволення. І сьогодні ми приїхали не просто так. В нас сьогодні на тесті е, Poseidon Salty Sensation Neo з тестом від півтора до двадцяти чотирьох грама, катушка Daiwa Caldia двадцять першого року дві з половиною тисячі ес і шнурок Azura Safina нуль три. Ми його сьогодні випробуємо саме з легкими приманками, тобто півтора, два, три грама, і популяємо щось поважче. Дуже цікаво подивитися і вам показати, як ця вудка буде відпрацьовувати потужні ривки щуки. Сподіваюсь, що нам сьогодні вдасться, а я впевнений, що нам сьогодні вдасться спіймати не одну щуку. Ставимо приманки і починаємо ловити. Збираємо нашу снасть. Перш за все ми робимо повідець. Це у нас флюрокарбон товщиною нуль тридцять три. Не знаю, яка зараз активність риби. Вона, по ідеї, тут повинна ловитися дуже класно. От. Але ми почнемо з нуль тридцять три. Якщо щука активна, якщо нам будуть траплятися риби такі покрупніші, то обов'язково перейдемо на більш товсті поводки. Тому в'яжемо зараз флюр. Це флюр у нас від Яматойо, отакий. І будемо використовувати зараз приманочки саме віброхвоста, імітація рибок. Дивіться, зараз поставимо ось такий шайнер, це колір Patriot, три дюйми. Бачите, такий яскравий, водичка у нас трошки мутна, але незважаючи на те, що в нас сонечко сьогодні світить, я все ж таки спробую яскраві приманки. Якщо риба не буде реагувати, то по класиці ми поставимо щось темніше. Починаємо. Зараз перша приманочка, яку ми з вами використовуємо, це саме два грами, тобто це низ тесту. В нас ще дує боковий вітер і цікаво, як буде ця вудка працювати. Ви вже всі бачили моє відео, з якому я виходив на дику водойму. Там ми з вами спіймали одну невеличку щуку. І мені цікаво саме в таких умовах протестувати Вудку на мінімальних вагах. Одразу вам скажу, що ну, не треба очікувати, що ви прямо на півтора-два грами будете, будете відчувати падіння на дно в руку там і так далі. Це насправді дуже складно, і для цих цілей необхідно використовувати вудки, ну, наприклад, там, з тестом <laughs> там, один п'ять грам, один сім грам, а не один двадцять чотири. Але головне то, що ви можете контролювати. Опа, є. Є, друзі. А, сход. Схід в нас. Головне то, що ви можете контролювати саме приманочку. Бачите, що тільки що в мене була клювака, посадка щуки, гарної щуки, але ми її не просікли. Ми її не просікли. Було дуже неочікувано. Ну, слухайте, що я можу вам сказати, що покльовка відчулась максимально, максимально просто це. Це просто тур сенсорика на вищому рівні. Так, що я можу вам сказати? Приманку ми анімуємо, задаємо їй гру, тобто ми повністю відчуваємо, грузиться кінчик. Ну, звісно, зараз вітер, бачите, да? Тобто там відчути якесь дно, ну, складно. Ну і це низ тесту, але ловити комфортно, все добре. Зараз ми змістилися в більш захищену від вітру частину. І що у нас? Ті ж два грама я поставив. І, друзі, я бачу, я бачу, як відпрацьовує кінчик. Тобто в максимально сприятливих умовах є риба в нас. Дивимося, як в нас працює бланк. Оце така некрупна щучка. В максимально сприятливих умовах ми на тонесенькому шнурі нуль три ми бачимо, як відпрацьовує кінчик. І ось, і ось, друзі, от така нам, от така нам попалась щучка. Так, беремо її дуже акуратненько. І ось в нас отака трапилась рибка. Давайте вам ближче покажу. Ну, цю приманку просто зараз щука розриває тут. На кожному закиді в мене є або контакти, або ми ловимо отаку класну щучку. Давайте отак я вам її покажу. І будемо зараз її Відпускати. Дякую тобі за покльовочку і відпускаємо. Що я можу сказати? От два грами в сприятливих умовах, як я казав, на тонесенькому шнурочку ми бачимо, як відпрацьовує кінчик. Тому що мені дехто там в коментарях писав, що не буває таких вудок, які можуть працювати з легкими і важкими вагами, але як ми бачимо, що два грами ми можемо повністю вже контролювати, тим більше ми бачимо все по кінчику. Так, ну ми продовжуємо далі ловити. Зараз дійсно дуже багато тут риби, і це просто <laughs> покльовки на кожному, кожному закиді. Дійсно можна отримати насолоду. Так, ну ми будемо зараз тестувати все ж таки такі легесенькі ваги. Це найбільше, що мене, мене цікавить, і потім е, спробуємо з вами покидати щось важче. І перейдемо на більш крупніші приманки для того, щоб, ну, може, нам вдасться все ж таки спіймати рибку покрупніше. Ось ця щучка, яку ми з вами тільки що зловили, ну, вона там приблизно десь сімсот грамів було. І вже бланк нормально відпрацьовував. Так, що цікаво, хочу відмітити теж, от на вітру я відчуваю... Опа, є. Я відчуваю, як в нас зудить шнур, тобто падіння приманки, як вона падає, повністю відчувається саме по е, отакому характерному е, звуку, такий дз в руку, дз в руку, тобто контроль два грами взагалі, друзі, без питань, просто без питань. Так, ну і що? Відкриваємо катушечку, беремо щучку, щоб вона нас не, не ляпнула, бачите, все намагається мене вкусити. О! Отака рибулька. Вийняли приманочку. Ну, знов малеча клюнула. Але ж, але ж класно. Я вирішив більш поставити об'ємну приманочку. Давайте, друзі, зараз змінимо. Хочеться мені фета. Хочеться мені фета. І це не одне слово. Мені фет. Ну, давайте щось спробуємо темніше. Зараз побачимо. Так, у нас є отакі кислотні. О! Ні, давайте все ж таки фет. Ставимо отакий салатовий фет. Називається фатік два і вісім або навіть ні, о, під крупняка. Давайте три і вісім фатік в кольорі лох. Ставимо.
І, можливо, гарній щуці саме потрібно більш крупніша приманочка. Знаходимо голівку. Це в нас буде зараз шість грамів. шість грамів ось таким великим гачком. І давайте спробуємо спіймати щось крупніше. Ось такий фатік, бачите, Angry Baits в кольорі лох. Давайте його кидати у воду. два грами ми з вами перевірили, все дуже добре. Зараз п'ять, велика приманка, три і вісім фат. І ми сподіваємось зараз на крупнішу рибку. Дуже хочеться впаяти щось таке типу два-три, щоб вам показати, друзі, як працює, як відпрацьовує бланк. Ну, давайте будемо пробувати. Так, друзі, давайте. Зробили закид і починаємо проводку. Шукаємо нормальну щуку. Слухайте, ну по низам я дуже задоволений, я вже вам казав. Верха, на жаль, ми не зможемо тут перевірити, ну тому що, як мінімум, нам <laughs> не вистачить довжини цього озера. Але заради експерименту я, можливо, вийду на Вовкове і поставлю десь там двадцять грамів і силовим закидом зроблю закид для того, щоб поміряти саме дальність закиду, щоб ви могли оцінити. Ах, хлопці, це щось було дуже крупне, тому що в нас е, зараз на, на клюваці не обрізала, а тупо відірвала повідець. нуль три шнур на покльовці тупо лопнув. Отак буває. Давайте зараз я перев'яжу і продовжимо зараз з вами далі ловити. Так, ну що, давайте перевіримо саме на дальність закида. Отже, у нас три дюйми, два грами. Робимо закид і рахуємо оберти катушки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шістдесят, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сімдесят. сімдесят обертів. Катушка виматує сімдесят шість сімдесят вісім сантиметрів за один оберт. Отже, можете самі порахувати, що з першого закиду, тобто там я не супер старався, просто кинув, ми закинули два грами і три дюйми на п'ятдесят п'ять метрів. Ну а самі робіть висновки. Ух, покльовка, бачила? Тільки що у нас не просто відрізало, а просто відірвало на клюванні нашу приманочку. Давайте я нічого не змінюю, знов ставимо цю хітяру, яка просто зараз рве Попове озеро. Шайнер три дюйми в кольорі Патріот ю еф, тобто він світиться в ультрафіолеті. Ну і взагалі працюючий колір. Так, що, давайте поставимо знов. Тут у нас три грама, грамчик. Ну, давайте три. три грами ставимо. Це чотири. Ось, знайшли. Два з половиною. Ух, оце впаяло. Оце впаяло. Ну, це така кілуха. Друзі, це кілуха. Подивіться, де приманка просто, просто в харі. Ну, щука просто, просто розриває її. Так, і зараз за допомогою інструмента ми її будемо діставати, ту приманочку, щоб не нашкодити щуці. Ось так. Акуратно достали і швидесенько відпускаємо. Продовжуємо далі ловити. І все ж таки сподіваємось, що вполюємо ми сьогодні більшу щуку, ніж півтора. Але сьогодні були вже клювання такі, коли нам саме на покльовки відривало нашу приманку. Тому сподіваємось, що все ж таки ми вполюємо нашу найбільшу щуку за сьогодні. Неймовірно, зустрів на Поповому озері в Баришівці примадонну Примадонну риболовного міру.
Що він тільки не натрусить, коротше, дівчата і хлопці.
Да.
Я сьогодні з подружками приїхала, ми в хлам його обловили, він уже психує, нервничає, вже от слину глотає, так.
Ну, це тому, що ти підійшла до мене зранку, я тобі дав класні приманки, розумієш? Якби не вони, ти фіг би щось спіймала.
Приманок не було, я вам клянусь, я от зуб даю, приманок він ніяких не давав.
Коротше, перша школа це була, перша школа це була з Мішою. Міша – це батько Каті, який її навчив ловити щуку, її е, при, привів, да, тебе в риболовлю.
Так, так.
Ну, а потім майстерність вона відточувала зі мною, тому тепер Катя рибалка може щось ловити і знімати класні відоси. Да?
Я вам ще раз скажу, він мені жодної приманки не дав. Я відповідаю.
А ще знаєте таку штуку?
<laughs> Ну, сьогодні, тільки сьогодні.
Знаєте ще таку штуку? Це ж ви знаєте, що Катя на мастер-шеф пішла? А знаєте чому?
Да, я зараз іду якраз.
Тому що я її навчив готувати. Бо постійно було недосолено, недоперчено, не той, не сой. М'ясо було подошва. Тупо, от знаєте, крокси є такі тапки. От що не пожарив, постійно крокси.
Знаєте, нехай розказує, що хоче, ви просто не в курсі, він мені п'ятсот доларів должен за це відео.
А потім, потім,
Ну да, хорошо.
потім вона скільки ти дала, до речі, Ектору взятку?
п'ятдесят дев'ять гривень.
п'ятдесят дев'ять гривень забашляла Ектору. Ти вже куди дійшла в мастер-шефі?
Я не можу, у мене контракт, там штраф триста кусков, здесь я розкажу.
Ти не можеш розказувати, ні? Ладно, коротше, дивіться.
Ну дивіться, я ще поки що в проєкті, дивіться.
В проєкті, да. Катя вже там була і на балконі, під балконом, і жарила.
Да.
Там алкоголя нема, слиш, слиш, Михайловна, алкоголя вже нема, да?
Главное, главное, що я не була під тумбочкою якоюсь.
Ото, що для десертів, отой коньяк ти весь там.
Ти знаєш, ми от теж так типу думали, ну по контракту заборонено випивати на проєкті.
Угу.
Але там потім ми вже роззнайомилися з зйомочною групою, і там були учасники, які в камору, там в каморі є вино для готовки, коньяк.
Для готовки, да? І ви там потрошки, да?
Поняв, брали, заходили, типу, кам... а там п'ятнадцять камер.
<laughs>
Сіли під стол. Так, що ми сьогодні готовимо?
Мекнули, да? І все, і, і потім, потім готуєте.
<laughs> А наш сезон до такого не додумався, якщо чесно. Було б трошки, мабуть, легше.
Отак. Ох, оце впаяла, оце впаяла, друзі. Оце впаяла. Це дійсно не найкрупніша щука, але дуже-дуже-дуже бійка. Опа.
Друзі, це одинадцята риба вже на цю приманку. І зараз візьму інструмент, бо сіла вона добре. І все, бачите, у нас добре. Ну, маленька щучка, але клюнула вона гарно. Пливи. Ця приманка стає найулюбленіша моя зараз для Попового озера, яке знаходиться на Вовковому. От, і щуки реально клюють майже кожен закид і просто її розривають. І, до речі, подивіться, будь ласка, оця приманка зараз пережила вже близько десяти хвостів. І, як бачите, вона повністю, повністю ціла. Взагалі щуки її не рвуть. От, і, ну, от у нас є ось такий тільки поріз, тут боковий. Вона добре тримається. І саме головне, що ці приманки, вони дуже класно грають саме на е, легких вагах. Саме час перейти, в нас трошки активність щуки змінилася. Вона пішла на сієсту, піднялось сонечко, тому саме час раків. Давайте зараз я знайду, в мене десь тут в торбі моїй були. А ну тут. От бачите, як я транспортую свої приманочки. Так, що тут у нас? Такі раки. О, такі великі є. Кардинально по вагам нічого не змінюємо. Ось такий великий рак, бачите. Зараз, коли тепліше, щука дуже круто, особливо на платних водоймах, відзивається на легкі ваги і на такі приманки, які повільно-повільно тонуть. От, і саме коли у нас кльов трошки стухає, я вважаю, що це час раків. Ось, зарядили, давайте зараз пробувати.
Ох, друзі, є. Рачок спрацював, як я і казав, коли щука не хотіла вже брати віброхвости. І судя по, бачите, судячи по вигибу бланку, ну це закілуха по-любому. По-любому закілуха, дуже труси мордою. О, дивіться, яка. Ой, гарна щучка. Гарна щучка. Давайте її. Оп. Іди сюди. Ну, от бачите, спрацював наш рак. І ось така, бачите, ось така гарна щука. Давай, позуй, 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 позуй. Без шансів просто. Просто без шансів. Так, давайте візьмемо інструмент, щоб мінімально її травмувати. О! О, бачите, да? Наш рак, наша щучка. І, звісно, її зараз. Ось така, друзі, тільки що щучка клюнула нам на нашого рака. Так, ну що, щупу Лену, таку гарнюню ми відпускаємо. Давай, подружка. Пливи. Опа. Оп. На жаль, друзі, дуже-дуже сильний вітер, тому я не можу вам продемонструвати нормальний закид джиг-рігу, ну так, щоб це було ну, максимально об'єктивно, тому що можна стати або проти вітру, да, або стати за вітром, тому виміряти чітку відстань ми, ми з вами не зможемо. Але е, сьогодні нам все ж таки вдалося з вами протестувати вудку з вагами два, три, п'ять грамів. І як бачили, два грами плюс три дюйми нам вдалося викинути на п'ятдесят чотири метри. Окей, навіть якщо я прорахувався, ну п'ятдесят метрів на нуль третьому шнуру можливо зробити закид. При тому ми приманочку повністю контролюємо. Ну і бачили, як вудка зав'язує рибу. Насправді я дуже вражений тим, що японці заявляють двадцять чотири тридцять тонн, це модульність карбону, тобто він низькомодульний. Але за рахунок чого така чутливість, я навіть не можу уявити. Так, ми не відчуваємо прям падіння двох грамів на дно, але ми бачимо, як відіграє на нуль третьому шнуру, в гарних умовах ми бачимо, як відіграє кінчик. Тобто три-чотири сто відсотків це буде комфорт. Ну і всі клювання це просто, ну я не знаю, це е, Як блискавка, просто б'є як блискавка. В мене все, друзі. Приїжджайте на Вовкове озеро. Дуже гарно зараз ловиться щука на Поповому, дуже гарно клює форель на форелевій водоймі. Такі справжні батони, півтора-два кілограма. Навіть я сьогодні бачив такі під чотири кілограма форелини. Тому приїжджайте і отримуйте задоволення. Ну а з вами ми побачимось на диких річках, на диких озерах, на диких ставках. І підписуйтесь на канал. До побачення.